В Україні за минулу добу зафіксували 14 496 нових випадків інфікування коронавірусною інфекцією. Водночас кількість людей, які одужали, є більшою. Відтак МОЗ заявляє про позитивну статистику. Кількість осіб, які одужали від коронавірусу, за останню добу становить 15 372 особи. Про це повідомив глава МОЗ Максим Степанов у Фейсбуці. Читайте також новини про коронавірус 2 грудня. Україна скасувала карантин вихідного дня. Вакцинація в Британії. Ця цифра перевищує кількість осіб, які захворіли. 14 496 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 3 грудня 2020 року. Зокрема, захворіли 745 дітей та 614 медпрацівників, написав очільник МОЗ. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 1364, Запорізький – 1060, Одеський – 935, Київський – 924 та Харківський – 906 областях. За минулу добу госпіталізовано 1739 осіб. На жаль, від ускладнень, викликаних коронавірусом, померли 243 людини. За добу здійснено 72 678 тестувань, зокрема методом ПЛР 47 172, методом ІФА 25 506. Загалом з початку пандемії COVID-19 в Україні захворіло 772 760 осіб. Одужало 384 426 пацієнтів. Загальна кількість летальних випадків зросла до 12 960. Кількість виявлених випадків на COVID-19 у регіонах станом на 3 грудня. Київ – 75 376 випадків. Вінницька область – 17 988 випадків. Волинська область – 25 121 випадок. Дніпропетровська область – 40 966 випадків. Донецька область – 24 175 випадків. Житомирська область 30 630 випадків. Закарпатська область 23 880 випадків. Запорізька область 33 615 випадків. Івано-Франківська область 38 080 випадків. Київська область 40 427 випадків. Кіровоградська область 5701 випадок. Луганська область 6610 випадків. Львівська область 48 144 випадки. Миколаївська область 19 894 випадки. Одеська область 47 920 випадків. Полтавська область 23 926 випадків. Рівненська область 32 223 випадки. Сумська область 31 184 випадки. Тернопільська область 28 673 випадки. Харківська область 57 267 випадків. Херсонська область 11 087 випадків. Хмельницька область 30 943 випадки. Черкаська область 24 776 випадків. Чернівецька область 34 432 випадки. Чернігівська область 19 722 випадки. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні.